Слава Збройним силам України! Допомагаємо українській армії. Можемо зробити це по посиланнях в описі під нашим відео або на будь-який фонд, якому ви довіряєте. Дуже спонукаю вас до цього, адже чим більше ми допоможемо своїй армії, тим менше наших героїв покинуть нашу Україну і відправляться на небеса, як захисники своєї неньки. Тому дуже вас прошу, хоча б починаючи від гривні і більше, допомагати нашій армії. Це все дуже важливо. В цьому відео у нас дуже багато інформації, таке багато про що і ні про що, так би мовити. Головна тема це буде по корівничку, якісь підсумки зробимо по цьому нашому вуличному для корів, ну, де вони у нас знаходяться, грубо кажучи, з весни, коли там температурка вже в середньому плюс 15, плюс 20 на вулиці. І до осені, коли десь так теж в таких межах якби опускається. Що це дає? Ну, це худобі якби трошки, мені здається, комфортніше, тому що жара впливає на всіх і, так би мовити, в зимовому корівнику, в який ми теж зараз підемо, я вам покажу, там модернізація проводиться, скотині було не так комфортно. Плюс вони у нас стоять отут до обіду, після обідної дойки вони у нас відправляються взагалі на вигул. Я думаю, всі бачили перше відео про Бобошка, про його рекламу корів Brown Swiss, про його неправдиву рекламу. І там цей вольєрчик, так би мовити, там всі побачили його більш детальніше. Ну, думаю, ще побачимо. О, хейтери розкукарікались вже, бо святого Бобошка зачепили, а так не можна. Ну, дуже сумно, що люди не хочуть помічати те, що є насправді, а не те, що їм хочеться. Значить, підсумок такий, що спонукаю вас в коментарях написати, якщо тема буде цікава, у нас ще назбиралося дуже багато фактів про цю корову, про махінації Бобошка, про його обман, про брехню і обман з комплексу Єкатеринославський, де саме купувались ці корови, бо в першому відео там переживали, що ми не вказуємо назву самого комплексу, бо боїмося там і все таке. Нічого ми не боїмося, боїмося тільки, як то кажуть, Божого суду. І якщо дійсно ми попали на такі гроші, то я вважаю, маючи таку аудиторію, яка у мене в кількості, і такі перегляди, люди повинні знати, що така штука може статися з їхньою коровою, яку вони там придбають. І я повинен розповісти, як воно є. Це звичайний мій відгук, і боятися мені тут в нашій сім'ї немає чого. Ми маємо на це повне право.
Значить, що у нас тут зараз? Суданку підвялену, так би мовити, вони їдять. Ну, взагалі-то годуємо їх зеленими кормами, але як ото день, два, три проходить, вона вже підвялюється і їдять. Є втрати, є викидують, якби вони. Але, тим не менш, все ж таки, як би там не було, це краще, ніж весь рік годувати сіном. Або яшкою, як деякі спеціалісти сім'ї Бобошка заявляють, що вони там на яшки мають молоко. Отже, якщо буде цікаве продовження теми і цікавий наш відгук, ми вже дозбирали там список фактів, які треба розповісти, але треба ваша активність. Тому, кому цікаво, будь ласка, відпишіться в коментарях. Так ви допоможете розвивати україномовний контент, який правдивий, а не такий, який треба рекламодавцю. Саме тому у мене на каналі немає дуже багато рекламодавців, від яких я відмовляюсь на початку, так би мовити, вточнення якихось деталей, які стосуються того чи іншого. Йор! Іди дай відгук по поїлки. Херня? Отакий відгук. Коротше, піти і показати, і все. Значить, поїлочка. Пам'ятаєте, тут у нас така система, саморобні корита для водички, з'єднані трубочкою, шлангочкою, з бочки подається вода. І щоб тримався рівень, який нам потрібно, купували, ми її показували вже, ось таку поїлочку, свиняча, якщо я не помиляюсь, для свиней. Херня повніша, вона вже ніфіга не працює, то перелива, то не долива, вже міняли діафрагми. Ну, вона попрацювала деякий час, а потім от почалися приколи. І ради не можемо дати, тому не рекомендуємо. Можливо, ну, підкажіть, ось така зелененька, там ще свинка, по-моєму, намальована, можливо, люди у нас грамотніші в коментарях, можливо, хтось знає, що там з нею зробити, що ми не те робимо. Ну, вона от не тримає рівень, то так, то сяк, діафрагми міняли і вже і крутили, і ліво і вправо, не можемо дати ради. Але от тиждень чи скільки вона попрацювала нормально, тому щось там не так, коротше кажучи. Я розумію, що корови якби воду не так багато п'ють, як свині там бовтаються, але тим не менш вона повинна тримати рівень один, який її виставиш. Ну, якби для чого її купували. Ух ти! Яка у нас тут живність? Мессершмітти розводяться в стіні он. Треба їм буде щось зробити, якийсь подаруночок принести. Ціла сімейка, он диви, вже розродилися. Це певно, що вилізла молодіж вже на обльоті. Тільки меду не носять. Можуть тільки вжалити.
Так, тепер по корівнику. По цьому літньому зразу дам відгук. Значить, що неправильно? Неправильно багато речей. Декілька, я б сказав. Ну, в принципі, декілька, пару-тройку. Значить, дивіться, що у нас вийшло. Тут ми заливали з урахуванням, ну, зараз дошки тут лежать, бо дошки були у нас, якби було шкода, стелить сюди килими оці гумові. Тут 1,80 м під дошки і до корита ще 30 см залито бетоном. Так от, неправильно те, що треба зразу від корита, ось корито, і буквально там може 5 см, і зразу, щоб помост оцей був не довжиною не 2,10 у нас він, виходить, 2,20 навіть майже, якщо брати прямо від корита. Не 2,20, а ото треба робити 1,80 м. Дивіться, ну ці корови, вони невеличкі відносно, скажімо, Brown Swiss того самого, бо вона у нас сама велика. Ось вона стоїть, дивіться, вона їсть, відстань від корита до копит десь сантиметрів за 20, і тут ще, блядь, пів метра. І вони от дуже часто серуть під себе, зразу треба бігти зчищать, бо вони тоді брудні, їх треба мити капітально. Оце неправильно, оці 30 сантиметрів нафіг тут не потрібні, треба 1,80 м. Тут все чітко, все класно, 30 см оцей поребрик, нормально, якщо б коротше був помост, ясна справа, все було змістилося ближче сюди, було б менше матеріалу затрачено, простіше і все. Другий факт – це нахил. Ну, ми тут майже нуль зробили, дошки застелили, тут, грубо кажучи, нуль. І бувають отакі от застої сечі, там, ну, таке, буває стікає, дивлячись, де вона сходить по своїх справах. А буває ось таке, треба теж змітати, гратися. Ну, малих телиць на такому помості взагалі тримати, бачите, ну, тримаємо, бо як окремо нема місця, але неправильно, бо от вона ж маленька, коротка і підходить до корита ближче набагато, і взагалі отак ходить на середині помосту. І навіть Brown Swiss, аж я скажу, дивіться, вона стоїть теж на відстані від корита сантиметрів за 30, вона і длинніша, вона більша, ну, все рівно відстань, от вона любить трошки підігнутися і ось сюди під себе прямо і сходить. І треба бігти швиденько зчищать, бо буде, Юр, зчисти з-під малої, бо в мене руки ж я не зможу однієї. От, бачите, отходить, о. Получається, якби оцю відстань, щоб убрати, і вона б тоді в ідеалі б ходила, получається, за оцей поребричок, а лягать би підходила вже ближче. Ну, звісно, це все статистика, але, можливо, було б набагато краще.
І плюс, получається, Юр, що скажеш, от по ширині, тут же ж з розрахунку метр 20 на голову.
Нормально.
Нормально?
Нормально, да. Ну для здорових коров нормально.
Вуще, ну для здорових нормально.
Ну так яка, ну вона ж тёлка колись ж буде здоровий.
Ну, телиця ясно. Ну, ми ж, в принципі, для всіх метр 20. Ну, це якщо, як хто тримає, якщо такі круті і є можливість там тут тримати корів, а там тримати телиць, то, типа, якби можна під телиць сантиметрів 80 шириною, да?
Ні, так там три будеш ставити на те місце. На два ковра три штуки.
Да. Чи, в принципі, ну, головне я сказав про довжину і про нахил, в принципі, тут.
Ну, все одно лучше робити метр 20, а там уже буде видно. Знаєш, що сьогодні ти там телиць держиш, завтра ти там корову вже стоїть у тебе. Це таке.
І вже там погано буде.
Да.
Все, давай далі.
Далі, що ти казав за порося?
За поросят, а що за них казати? Яйця вирізати будемо, ну показувати цього не будемо. От і сказав. Щас поросята кайф будуть ловити скоро. Неймовірний. Так. Тут у нас. Як там? Хостел, короче. <laughs> Як дядя Валя сказав? Ні, він сказав, що здавати будете.
Ну, посуточно, да, йому.
Да, йому. <laughs> Юрко з батьком тут, короче, роблять, ну, не євроремонт, ну круто. Тут і якось і світліше стало, і затишніше, чи що.
Школа.
Школа прям, да?
<laughs> Панелі, да?
<laughs>
Или, ну, лікарня, да?
Ну так все.
Давай, розказуй. Давай про вентиляцію. Давай, розказуй, як надо, щоб коровкам, як надо.
Бог його знає.
А хто знає, як знає надо.
Це ми ж.
Як? Ну ти ж мені навалював там, щоб лучше хай прохладніше, ну типа не жарко, ну щоб свіже повітря було.
Ну і щоб не було ж у них газів ці, ну он тобі ж поставили.
Аміак.
Скільки кубов, пане помниш?
30 чи скільки ти казав?
Ні, 3 тисячі.
Чи 3 тисячі?
Около 3000 кубов в час.
А ну, включи його. Включається, я?
Ну, проверни в этот.
Так це свиней видує, блядь.
Не вийде.
Наоборот.
Диви он, ленту, мухоловку, диви.
Ну туда, да, дує. Ну, тяне хорошо.
Ну, коротше, воно стоїть, виключи, як його, просто термостат.
Сейчас, сейчас.
А що ти хочеш?
Ну, двері закриті.
Термостат стоїть. Буде працювати він адекватно чи ні?
Диви.
Оттуда тяне.
А
З курника там.
А ну с этого тяне, а ну с этих, с вытяжек.
воно
Да.
И?
тяне, тяне.
Тяне, тяне. Ну, слабо, тому що двері в курнику відкриті.
Потому що двері відкриті в курнику, там легче тянуть.
Ну, легше оттуда взяти. Ну, коротше, що у нас виходить? 3000 кубов. Стоїть термостат, а він, ну як, він оце ж стоїть, зігнав і сам виключиться, і
На температурі.
Ну ось, о, дивись, зараз тут у нас скільки, ну.
потім опять.
От, у нас тут 26 десь.
Ну, 20.
А, виключився він.
Да. Ну, а зараз температура набереться, і він включиться сам.
Ну, хай будемо балакать, може, якщо включиться, тоді побачимо.
Так двері відкриті.
Та бистріше.
О!
О!
Ребята полетели.
Ну, не видать.
Там високо.
Звук есть, а самолет опять.
Ні, ну, быстро полетіли. Так, коротше, хай стоїть, може вімкнеться. Що виходить? Ну, цей отвір ми вибивали раніше, ставили там хімію, щось гралися, це ще Бог зна коли.
Маленький.
Не, сначала ми ж під тут як його, щоб саме тянуло ж.
Ну
Під
Ну да, ну.
так.
сквозняк, но воно ніфіга не тянуло.
Ну, коротше, Бог з ним, от на сьогоднішній день 3000 кубов, термостат. І що виходить? У нас вхід повітря є дві точки, правильно?
Згорівши.
Да.
З горіща прям, ну там стоїть этот грибочок, да?
Ну, грибой, да, щоб типа сюди нічого не падало.
Ну там, ясно, там це ж на горіще вихід, там нічого немає, ні дощу, нічого. Звідсіля, ну тут ще щось будеш робити? Оце так, да? А, оце ж ви.
О, дивись, Костя. Я нагрів його весь руками.
А, руками нагрів, він включився, бо то дуже довго і воно може виключитися.
Да. Ну, а сейчас він должен, в принципі, сейчас должен зігнати і виключити.
От, оце тут точка і тут точка. Ну, це з курятника зроблено. Ну, а що вона буде так? Отвір ото.
Мы, ну, да, ми закриємо просто сеточку сделаем і все.
Затулиться.
Ну, зимою снова закриті двері, все, може щось од них там підтягне, їм буде.
Щоб кури не лізли. О, виключився сам.
Виключився, бачиш?
Так.
Короче, для чого робили тут і там? Потому що, ну, дальня точка ж, поняв.
То, да. <coughs> Виходу.
І тут у нас будуть тёлки дві стоять же ж.
Угу.
А там корови. Три штуки.
Тут три корови планується, правильно?
Да. Да. Да, а тут дві тёлки.
Тут по метражу теж що, по метр 20?
3,20. Тут 3,20 в общем получится.
А, ну по метр там 7 чи як?
Ну скільки є.
По метр 7.
Ну лучше, чем 4 штуки тоді нас тут стояло.
Ну і що? Та он, Юр, і метр 20, в принципі, даже і для корови.
Ні, ну тут буде нормально.
Так, прям, прям, прям. Метр 7 там получится.
Да.
Ну, корова там, це ж Brown Swiss сама здорова, допустим, там, а ті ж поменше.
А тут вона буде по центру стоять.
По центру вона буде.
Да. Та стой на центру.
Ну, коротше, і тут що? Тут роботу над помилками зробили, значить, получається, що це от шворнів по метр 80.
Да, десь от шворню примерно.
Да, да.
От шворнів.
Ну ми будемо ложити сюди, а туди скільки буде, а потім піділємо.
Ну, по-любому підравнюємо.
Ми будемо отсюда ложити. Ми тут ровно з батьком зробили.
А, килимок, коротше, от цієї межі.
Да, от ми їх, получается, по планам скільки? 2,5 положить. І буде там по краям это зальем.
2,5 килима.
Да.
Да.
Ага.
І туди ж 2,5 піде, і у нас один на не получится.
Понял. А чо тут такий этот поребрик, типа, дальше зробили якось? Чи так просто що получилось?
Що далі? Ну 56 і там так само будемо робити.
Ну от на вулиці. Ні, на вулиці от уже.
А, так то так получилось.
Ну це так просто вийшло. Ну, потому що на вулиці у нас там 2 з чим-то метра. Чи 2 метра.
Угу.
А якщо зробити метр 80, так само.
А як этой тачкой заїжджати? Чи проїжджаєш?
Ось от, ну, батько буду тут колесом буде стояти, я буду.
Подивимося, може кинемо этот.
Ну да.
Решетку якусь.
Ну, оті наші старі є, щоб ногою сам не упасти, блядь.
Ну, короче, буде. Ну, короче, буде видно.
Да.
Ну, в общем, виходили з положення по. Ну, ти ж не будеш новий там строїть десь отут, що там сносить. Ну, і то есть, от є площа, є і, типа, якби оптимізація. Килима ось є, ну, були придбані, ну, в цьому році, як ото свининець переробляли, там все валяється. І, як і казали, тут, виходить, дві телиці буде, теж буде трошки вирівнюватися, заливатися, корито. А корито що рішили, типа бетон?
Корито. Корито трошки сделаем, вот так выльем бетоном и доску поставим, и все.
Ну, низ як фундамент, а то арматурою.
А, не. Все, ну приблизно я зрозумів. То, в принципі, пізніше покажемо, або в наступному відео чи що.
Як на фермах.
Так, також тут що у нас? Получається ж система поїння. Це є заводські оці поїлки. Це ще одну ви
Купили.
Ну, воно є уже.
купили.
Ми купили їх.
Заводські поїлки, оці ж під станцію, получається, все тут Юра обв'язав.
Ну тут батько купить ще тут ще тройник проведемо сюди їм.
А, з тої системи ж туди.
Ну, що тут?
Да. Ну, а свині будуть пити як
А, ось ж, вон, дай покажу, поїлка ця, да? Це нов'йо. Важка. Скільки вона? 700 гривень чи скільки?
Не, 8, які?
700 чим? А, слышишь, так мы это, ты свині, наверное, поставил.
880 і плюс доставка. А зачем ти під давлением, щоб вона захлебнула?
Ну, чому, не, хай вона все остається пока, да?
Оця?
Да.
Ну да, ми ж тут Костя ж поставив этот.
Ну, поперечка, да.
Ну да, вона ж есть.
Це ж зрізати треба оцей уголок.
Ну оце зрізать же там.
І вставити на болти оту фігню, зажати і все.
І все.
Ну, заварювати її не будемо.
Ні.
Так вона на болтах нормально стоїть.
І хай стоїть на болтах. Тут же ж ми плюс, ну потом мы будем ставить, потому что ковры ж як ляжуть ще, понимаешь?
Ну, а тут же ж. Ну, да, понятно. А тут це, а тут же ж буде для свині.
Да.
Угу.
Ну, чи для свиней, чи для порося, чи що там.
Та яка ну для кого буде, для кого прийдеться.
Ну, щось буде, коротше, чи свиноматку, чи що там, як там.
А наверху буде стоять на дві кролички сітка, так і буде стояти.
Ну ми переделаем там трошки. Ну над
А,
Ну, на зиму.
нею.
окоротить.
Да, ну щоб на зиму, якщо що.
Ну, місце, щоб було де от.
Для двох кроличок, щоб прожали.
Так, а що ти кажеш свині поїлку, а сюди?
Все, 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 да, бо, блин, <coughs>
Ну, так сюди, говорю, бо захлібнеться, вона или, блін, буде балуватися.
Да, ні, а що, є же ж этот.
Ну під давление, що?
Та, по-моєму, я десь бачив, це коров'ячі теж ставлять, і вона хлібалом надавлює і
Ну я ж тебе говорю, йому надо, і буде.
буде.
буде бігти вода, да?
Ну да, не надо,
Не, не надо.
Ну, система у нас, получается, тут ось ж 200-літрова бочка, ну, в ній літрів, може, 150-170 набігає, з колодця дотачуємо вручну, поплавочок показує, ну, як там, на добу хватає, да?
хай.
Да. Ну, хватало.
Ну, від управління до управління хватало.
Ну и когда утром и вечером підкачаю.
Ну, чи, да, нема ж у нас ну, водопровод в хаті є ж, станція стоїть постійно, а взимку ж водопровідної води немає по селу. Технічка тільки є, там огороди поливати, ну це ж по сезону. А так, виходить, і краник виведений, якщо відерце там набрати, і всі справи. Ну, коротше, на цьому, я думаю, будемо закінчувати. А там уже як по готовності, наверное, да? Ну, в принципі, я так все розповів по готовності.
Та ну, можна сьогодні показати, як ми корито ж будемо сьогодні робити.
Та ну ми по плану ми зальємо все ж.
Що тут?
Ну, подивимося там по довжині, як там, що там.
Ну це надо збити, да?
Ну, по-любому покажемо. Або тут, або в наступному, то вже побачите далі, що й до чого.